Понад 100 медійників постраждали під час повномасштабного вторгнення Росії. У Міжнародний день безкарності за злочини проти журналістів ми згадуємо про наших колег, які стали мішенню для ворога. І всі ми розуміємо, чому, адже саме журналісти показують світові правду про війну. Ціну слова під час повномасштабного вторгнення досліджувала Катерина Лебединцева.
Надіюся, що дождемося, щоб живий був, і щоб ми живі були. Та біда.
Василь Андрійович схилився над фотографіями сина. Каже, понад усе на світі чекає його повернення. Повернення з російського полону. Село Козаровичі під Києвом російські окупанти захопили 26 лютого 2022 року. А вже 1 березня прийшли з обшуком до хати Хилюків, батьків українського журналіста.
Вони в садку коло самої хати налетіли на нас.
Вони нас, мабуть,
П'ять чоловік і захватили і поволокли нас.
поклали їх, положили на землю і повели. І з тих пір я своєї дитини і не бачила.
Росіяни викрали Дмитра разом з батьком. Батька через 12 днів полону відпустили. Дмитро ж залишився в неволі. Після того жодної інформації від нього довго не надходило. Вдалося лише дізнатися, що чоловіка забрали на територію Росії. Єдина звістка, яку отримали батьки за цей час від сина – короткий лист з російської колонії.
Отримали одну писульку. Це в нас вона вже раритетна писулька, ми всім її показуємо. Вона написана була, три слова «мама і тато, в мене все добре». 14 квітня була написана, а ми її отримали аж 30 серпня.
Дорогі мої мамо і тату, я живий, здоровий. У мене все добре. Цілую.
Наш результат наразі в тому, що ми точно знаємо принаймні місце його утримання. Ми точно знаємо, що Росія знає, що він журналіст, і що Росія відслідковує усі інформаційні матеріали, які з'являються про Дмитра в інформаційному просторі. Ми це теж знаємо. Свідки, коли виходять з полону, вони розповідають, що, в принципі, для Дмитра не роблять там ніяких поблажок, те, що називається, він такий же полонений, як і всі інші, що ситуація дуже важка, Але він тримається.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну українські журналісти стали одним із головних мішеней окупаційних військ. Виконуючи свою роботу в умовах бойових дій, вони постійно наражаються на небезпеку.
Для росіян, для окупантів журналісти і незалежні медіа є одним із цілей російського військового наступу, воєнного наступу. І це підтверджується як вбивствами журналістів, так і переслідуваннями, взяттям в полон, руйнуваннями редакцій, ньюзрумів. І фактично росіяни розглядають журналістів як загрозу окупантській пропаганді.
Росія неодноразово демонструвала, що не зацікавлена в правді. Українських журналістів, які висвітлюють воєнні злочини, відправляють до в'язниць і піддають моральному та фізичному тиску, намагаючись залякати і змусити їх мовчати.
Ну, ми з вами знаємо, мабуть, досвід роботи російської преси на території Російської Федерації, де немає незалежних медіа і немає незалежних журналістів, то це загальна політика Російської Федерації – контролювати все, що відбувається, як вони вважають, на своїх територіях. Відповідно, своїми територіями вони вважають окуповані зараз.
Я думаю, що усі війни, які відбуваються у світі, усі журналісти під час будь-якого військового конфлікту були у найбільшій небезпеці на рівні з військовими, власне, які беруть участь в цих війнах. Тому можу сказати, що ситуація дуже важка і багато журналістів постраждало, є певні цілі переліки тих, кого, на жаль, було втрачено в журналістській спільноті, і понад 30 журналістів знаходяться зараз в різних тюрмах Російської Федерації, і на окупованій території, і на території, власне, самої Російської Федерації.
2022-2024 роки стали одними з найважчих для української журналістики. Від обстрілів і вибухів до викрадень та полону. Ці роки забрали життя та здоров'я багатьох кореспондентів, репортерів та фотографів.
З початку повномасштабного вторгнення загинуло вже понад 100 або за нашим моніторингом 102 медійники. Вони загинули як ці частина при виконанні професійних обов'язків, частина як цивільні жертви, і частина – це наші колеги, герої, які мобілізовані до лав оборони. Безпосередньо при виконанні журналістських обов'язків верифіковано, що загинуло 18 українських і міжнародних медійників.
Кожен репортаж, кожна фотографія і кожне свідчення – це доказ, який українські журналісти фіксують, ризикуючи своїм життям заради того, аби ці події не залишились безкарними, щоб воєнні злочини були розслідувані, а агресор відповів перед судом історії. Катерина Лебединцева, Максим Масленіков та Павло Бондаренко, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне».